Всім величезний привіт! До вашої уваги новий влог. Усім приємного перегляду. В цьому влозі ви побачите, як ми готуємо різні страви, і м'ясні, і не м'ясні. Ну, канал у нас такий кулінарний. Як ми трошки сходили на рибалку на Середземне море, і як готували каву, ну і ще там різні цікавинки з нашого життя в Ізраїлі. Так що ще раз бажаю приємного перегляду. Ну який же влог без киці. Ось такий наш маленький заюнчик, да? Мой зайка. Друзі, зараз покажу, що я готую на вечерю. Попереду пару вихідних, тому треба приготувати багато їжі. Усі дома, будемо їсти. Це шматок м'яса, зараз покажу ближче. Ось такий шматок. Він у мене навіть не влазить, бо я тут вже понаставляв, я вже тут трохи готую. Бачите, це у мене тут картопля, цибуля, трохи помідорів додав, часничок також поклав. Також вже нарізав трохи моркви, сюди додам. Це буде окремо у мене готуватися від м'яса, а м'ясо буду готувати ось у цій скляній отакій формі. Туди викладу м'ясо і вам покла-, покажу все це. Ну а тут воно у мене без маринаду, тут у мене просто сіль, перець, трохи паприки і базиліку трохи присипав і все. А, і вершкова, о, вершкова кажу, і рослинна олія. Все це добре перемішаю і буду відправляти готуватися разом з м'ясом, але в іншій, як ви зрозуміли, посуді. Отакий шматок, це фірма, так називається Black Angus. А тут у мене два кіло п'ятдесят дев'ять дев'яносто ціна. Дуже непогана ціна для такої телятини, я вам скажу. Ну що ж, давайте будемо вскривати і трошки його наріжемо. Розрізав м'ясо. Подивіться, отакі шматки гарні у мене вийшли. Ну що ж, оцей жирок класний, я його не зрізав. Він у нас буде все це готуватися у духовці. І жирок цей буде класно насичати м'ясо, просочуватися буде цим жирочком, так що він нам дуже потрібен для соковитості нашого м'язка. Що ж, сюди додаю тільки перець та трошки приправи для м'яса і сіль, більше нічого. І закриваємо фольгою і відправляємо все в духову шафу. Запаковую у фольгу. Овочі вже зафа-, запакував.
Ось так. М'ясо, овочі. Запускаю. Хотів показати, який я сік купив. Написано сто відсотків натуральний. І наполовину, бачите, з буряка, а половина з яблук. Склад. Я вже спробував, дуже насичений смак бурячка має. Ну, приємно, п'ється легко, класно. Минуло близько двох годин. Дивіться, отакі овочі. Картопля вже у нас повністю готова, і морква готова, все. Клас. Можна трошки закинути, щоб підрум'янилось, якщо хочете, якщо маєте бажання. Звісно, якщо будете таке готувати, я, мабуть, зупинюсь на цьому. Дуже непогано виглядає. І дуже ароматно пахне. М'ясо я вже теж дістав. Воно у мене готувалося майже три годинки. Воно супер ніжне у нас вийшло. І соковите. Отакі шматочки, дивіться. Отакі класні шматулечки. Куча отут соку, жирочка у цього. Отака краса. З овочами, з оцима буде просто супер. Дивіться, отака гарна їжа. Що ж, усім смачного. Я так розумію, що мене навряд чи чути, але ми сьогодні на рибалці. Отак я виглядаю. Ото батько там гуляє вже. Зараз спробуємо щось зловити. Вид просто шикарний. Море чудове. А це сидить наш найрідніший рибак, найдосвідченіший. На жаль, такі люди є скрізь. Дика природа. Гарно, класно, але ось так. Свіжий улов показати вам не вийде.
Це була більше розвідка бойова, що ми виконали успішно. Поспілкувалися і побули на свіжому повітрі. Море чарівне. А в нас біля дому вночі впало дерево. Ось уже хтось по ним лазе. Ось бігає. Так що вночі була дуже весела нічка. Всю ніч усе це різали електрики, бо порвало навіть оцей кабель електричний. Так що тут була веселуха. Так, розказую. Кавоварка нова Philips. Отака капсульна вона, сюди капсули вставляються. Там вода заливається. Попередня була зернова, та що з млинком, автоматична, померла. Ну, що ми зробимо? Купили нову отаку, і тепер у неї ще в подарунок прийшли отакі капсули. Отакі різні капсулки. І їх треба кудись складати на кухні, тому придбали, дивіться, отаку, отаку ємність, отаку, я не знаю, як це правильно сказати. Зараз думаємо в неї все це скласти, щоб воно було якось впоряднено, так, ну якийсь тут був порядок на столі, і зручно, щоб було користуватися. І ці туди. Тоді просто зранку підійшов, так раз, хвать, і в кавоварочку. І можна ще оцих, так, ці вже порожньо, ось ще Гватемала отака. Зараз ми її також сюди покладемо. Ось це, оп. Оп-оп-оп. Оп. Ну, досить поки що. Отак, дивіться. І впевнено, клас, раз, раз, і взяв. Е, коштує оця ємність десять шекелів. По-моєму, якраз дуже класна ціна для такої речі. Взяв і користуєшся. Розбив, то вже не жалко також. А ще хочеш продемонструвати? Па-ба-ба-бам, ба-бам, морквяний пиріг. Отакий дружина приготувала м'якесенький, ніжніший, ніжніше ніжного. Подивіться, ну просто шикардос. Усім гарного і смачного дня.
Усім доброго ранку. А тут дивіться, що відбувається. Ви бачите, що це? Це баклажанчики. А також тут є трошки часничку. Ось він. Ви його так зразу не знайдеш. І ще там є декілька. Так що зараз будемо робити все це в духовку. І тоді буде у нас бабагануш. Супер. І ще отаке, дивіться, яєчки варені. Це також не просто так. Також буде смачний салатик. Так, беремо на хлібчик. Оп. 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 І отакий у нас смачний бутербродик. Насолоджуємось. Так, а тут у нас до вашої уваги отака нехитра страва. Як бачите, це у мене окорочка. Трохи приправи різної, підмаринував на ніч з цибулькою. Зараз просто у форму перекладаю, відправляю в духову шафу запікатися. У мене ще тут трошки отакого соусу є барбекю. То тепер ми годину готували вже. Воно вже у нас всередині м'ясо готове. А тепер ми ще зробимо смачну скоринку. Так що отак з барбекю соусом розмазуємо. І тоді відправимо ще його у духову шафу, щоб воно гарно зарум'янилося. Це такий один із найпростіших варіантів, як можна приготувати щось незвичайне із навіть таких простих окорочків. Нічого складного, просто куряча окорочка. А буде супер. Оце дивіться, що маємо у результаті. Отака скориночка. Вона ще дуже гаряча. Отака. Тут, ну, звісно, що там нема скоринки у нас. Але тут отака скориночка. Як ви розумієте, все це дуже смачно. Так що ще раз бажаю усім приємного апетиту. Так, швиденько знімаю. Отака краса, дивіться, це творожна така запіканка. У такій у формочці гарній керамічній, новій. І отака краса. Тільки приготована. Ще неможливо навіть розрізати чи потрогати ще. Дуже гаряча. Але я обов'язково зараз вам покажу її. Демонструю запіканочку. Отака найніжніша. Що ж, будемо зараз смакувати.
Цей влог має вийти напередодні Пасхи. Так що усім хочу побажати міцного здоров'я і мирного неба над головою. Хай збуваються усі ваші мрії. Хай буде тільки найкраще у вашому житті. Нехай все буде добре. Особлива подяка усім, хто підтримує канал лайками. До нових чудових відосів.